Всім привіт! Сьогодні розглянемо задні гальмівні колодки фірми A T E. Дані гальмівні колодки на автомобіль Volkswagen Golf шість поставляються в ось такій коробці. Фірма A T E, каталожний номер тринадцять нуль чотири шістдесят три вісім п'ять вісім два. Тут зображено, що є в коробці чотири колодки, чотири направляються, чотири болти. Штрих-код, а на цій стороні позначено, що це на задній міст автомобіля. Показано, що підходить для автомобілів Audi, Seat, Škoda, Volkswagen. По кю ар-коду можете дізнатись деталі на рахунок цих колодок. Ось. Ось така от модель. Виготовлено в Чеській Республіці. Коробка повністю упакована на заводі. Тут така голограма. Наклейка наклеєна. Розривів ніде немає. Коробка повністю герметична, зі всіх сторін вона заклеєна клеєм. Тому зараз будемо відкривати і дивитися, що всередині. Ось що знаходиться всередині цієї коробки. Інструкція по експлуатації колодок. І там зображені фотографії, як правильно їх встановити. Направляючі і болти. Також колодки. Ось такі вони мають вигляд. Такі колодки постачаються на конвейер для автомобіля Volkswagen Golf шість. Дуже якісно зроблені. Ціна таких колодок на вересень місяць дві тисячі двадцять другого року складає приблизно тридцять сім сорок євро. Буває і дорожче, залежно в якому магазині купувати. Тому рекомендую, кому потрібно, купуйте колодки фірми A T E.